Давайте перейдемо трошки до хороших новин. Тепер, бо Валентинка від Головного управління розвідки, так, Цезар Куніков пішов на дно. Сьогодні спочатку з'явилася інформація, що в Чорному морі, поблизу тимчасово окупованого Криму, ні, ми це не показуємо, Ілля, я тобі кажу одразу, це нам не треба, бо в мене тут передперегляд є <clears throat> того, що мені режисер готує, воно не в тему. <laughs> Але сьогодні вже офіційно в Генштабі підтвердили, що був уражений, не просто уражений, потоплений і пішов на корм для рибок Чорного моря великий десантний корабель росіян "Цезар Куніков". Ось це було підтвердження від Страткому Збройних сил України. На момент ураження він перебував в територіальних водах України поблизу Алупки. Крім того, командування Військово-морських сил України теж підтвердило, що Куніков пішов на дно. Росіяни там спочатку кричали, що вони, мовляв, екіпаж вижив, все в них прекрасно, вдалося там врятувати їх чи що зробити, але насправді ні. Тому що є і перехоплення від окупантів, Головне управління розвідки це зробило. Ну і ГУР показали, як вони провели цю спецоперацію за допомогою наших морських дронів «Магура». Давайте подивимося це відео і чекаємо, ще до нас доєднається речник військово-морських сил.
Revenge is a must, boy wanted get buried in dust.
Ну, друзі, ми бачимо, да, на цих кадрах, як наші морські дрони цей кораблік російський атакують. Ну, Чорноморський флот Російської Федерації, насправді, він не може безпечно перебувати в акваторії Чорного моря. І вони б мали це вже зрозуміти. Але якось в них не склалося. Вони продовжують виводити з бухт свої бляшанки, а вони стають гарною здобиччю наших розвідників, наших спецпризначенців СБУ, наших в цілому Сил оборони України, тому що в цій операції, бачите, втомився, приліг трошечки відпочити Цезар Куніков. Пішов задовольняти потреби крейсера «Москва». Зараз ще від Головного управління розвідки коротко про ці перехоплення стосовно втрат екіпажу, і далі переходимо вже на обговорення. І до нас до етеру доєднується речник Військово-морських сил України Дмитро Плетенчук з нами на зв'язку. Пане Дмитре, вітаю вас. Знаєте, як каже російський пропагандист Соловйов, совпадіння не думаю. Такий собі Цезар Куніков якраз таки помер 14 лютого. Так співпадіння чи не співпадіння це сьогодні?
Вітаю студія, вітаю глядачів. І насправді зазвичай ми не граємося в символізм, хоч і вміємо, але тим не менш, насправді трагедія Росії зараз якраз в тому і полягає, що так чи інакше Цезар Куніков боровся з нацизмом під час Другої світової війни. І якраз його ім'я носив корабель, який насправді був на боці тих людей, які нацистські ідеї намагаються впроваджувати в життя, тобто на боці Російської Федерації. В цьому і є парадокс сучасної Росії. Тому співпадіння чи ні, сказати важко, але от такий факт я констатувати можу.
Дмитре, я б тут хотіла, щоб ви ще роз'яснили, яке саме завдання Цезар Куніков в вигляді цього корабля вже потопленого виконував в складі Чорноморського флоту Російської Федерації. Ну, це великий десантний корабель, але для чого саме зараз вони його застосовували і наскільки важливо для нас знищення цього ВДК?
Насправді він, звісно, був побудований для того, щоб проводити висадку десанту на непідготовлене узбережжя, навіть чотирибальний шторм. Тобто корабель це досить серйозний, він великий, він не дарма називається великий десантний корабель, він великий за розміром в першу чергу, за вантажопідйомністю, але, як показала практика, в результаті дій Сил оборони України за прямим призначенням використовувати ворог їх фактично одразу вже не зміг. Вони планували, звісно, висадку морського десанту. Навіть впевнений, що ці плани вони досі ще не викинули у смітник, бо як же ж інакше, але його основна роль фактично під час початку повномасштабного вторгнення, коли вони були просто біля нашого берегу, була відтягувати наші сили і резерви з інших напрямків для того, щоб не дати їх там застосувати. І от з цим завданням, можна сказати, він частково впорався. Але висадка морських десантів не відбувається як самостійний вид операцій. Ці операції взагалі є найскладнішими морськими операціями висадка десанту. Вони завжди йдуть разом з сухопутною складовою, коли ворог заходить по суходолу для підтримки, він має висаджувати цей десант, щоб з двох напрямків працювати і розпорошувати, пробивати оборону відповідно. Це неможливо, в першу чергу завдяки тому, що у нас працює берегова ракетна артилерія військово-морських сил. Тому все, що їм залишалося, це використовувати їх в якості звичайних логістичних інструментів. Навіть були такі прецеденти, що вони їх використовували в якості паромів. Коли були проблеми з Керченським мостом, навіть цивільних перевозили цими великими десантними кораблями цього проекту та інших. І, відповідно, станом на зараз, здебільшого саме такі завдання і покладалися на подібні одиниці в Чорному морі, яких тепер вже залишилося в строю лише 5 одиниць з 13, з якими вони розпочинали повномасштабне вторгнення.
Дивіться, Україна насправді і за останній рік ми показали ефективність наших сил оборони і нашої боротьби з Чорноморським флотом Російської Федерації. Ми знищуємо активно. Тут я б хотіла, можливо, щоб ви уточнили дані, який там відсоток на даний момент Україна знищила з кораблів Чорноморського флоту Росії. І так само от в мене тут додаткове питання, і насправді основне, а чому Росія насправді, ну там при своїй величі, так, про яку вони там розмовляють, але вони не можуть захистити свої кораблі в Чорному морі. Вони продовжують їх виводити з бухт, вони там виконують певні завдання, виходять на чергування, стають здобиччю для наших військових. Ці кораблі знищуються, але вони, ну от ми як бачимо, вони не можуть їх захистити. Чому так відбувається?
Знаєте, згадується така сценка з одного голлівудського блокбастеру, там супергероя зачинили в камері зі злочинцями, і вони йому так погрожують, кажуть, ну все, тебе з нами зачинили. А він каже, ні, це вас зі мною зачинили. І, відповідно, така сама приблизна ситуація відбувається в Чорному морі. Це закрита акваторія, прийти на допомогу їм фактично ніхто не може, виходити нема сенсу, і, відповідно, вони в цій акваторії зачинені. І, відповідно, піти з неї вони не можуть собі дозволити, бо це вже поразка відверта. Тому, відповідно, мають виконувати завдання в таких умовах. А в таких умовах це виконання стає смертельно небезпечним. Ракетний катер «Івановець» не дасть збрехати 2 тижні тому. Тепер до нього приєднався так само цей великий десантний корабель.
Угу.
Тому вибору вони мають небагато. Відповідно, у них є завдання з охорони водного району, з контролю цивільного судноплавства через Керченську протоку, яка, до речі, офіційно Україною закрита, тому що це наші територіальні води. І інші завдання, звісно, в першу чергу, це охорона пунктів базування. І вони ці завдання виконують. Незалежно від того, є у них бажання чи нема, наскільки це небезпечно, у них є наказ. І вони будуть тримати обличчя просто, мабуть, до останнього корабля. Саме тому, от, не маючи особливого вибору, єдине, що після кожного такого кейсу приїжджає зазвичай делегація з Москви і починається розбор польотів. З'ясовують, хто винен, когось там призначають винним завжди. Після цього нібито щось там має змінитися, але насправді ні.
А скільки могло бути членів екіпажу? Я бачила цифру, що 87. Я так розумію, це якась максимальна місткість цього великого десантного корабля. Ну і про які приблизно втрати може йтися? Бо ми бачили в перехопленнях Головного управління розвідки є масляне пятно, є уламки, ну, всі інші, вочевидь, пішли годувати рибок екіпаж. Але скільки їх там могло б бути?
Насправді такої верифікованої інформації на 100% у мене немає, і навряд чи вона може з'явитися швидко, тому що, звісно, країна-агресор постійно приховує свої втрати серед особового складу, і це зрозуміло, з зрозумілих причин, щоб не було такої деморалізації.
Угу.
Хоча насправді це смішно, тому що Севастополь маленьке місто. Всі ці родини, звісно, один з одним спілкуються і чудово всі все розуміють. Тим не менш. На загал вони такі втрати не показують і максимально будуть це приховувати. Там екіпаж може там бути до 9 десятків людей. Звісно, якби там був десант, там на сотні йшов би рахунок, але навряд чи він там був. І тут лише очікувати і більше надії на осінт розвідників, які просто будуть зараз збирати некрологи.
Ну, некрологи хай вони збирають. Ви знаєте, сьогодні залізла в пропагандистські російські інформаційні агенції, ну, подивитися, що ж вони пишуть про втоплення цього ураження їхнього великого десантного корабля "Цезар Куніков", аж нічого. Вони радше напишуть про песика, який там в сусідній квартирі застряг, його закрили, як його рятували героїчно на Росії, ніж про те, що вони втратили такий жирний великий корабель, як "Цезар Куніков". Так само було і з літаком А-50, за який просто замовчали. Пєсков теж відповів журналістам, що це не до мене питання. Слухайте сводку Міністерства оборони. Але знаєте, от ви вже згадали про знищення Івановця. І тоді, я так розумію, певна паніка була серед росіян, коли вдалося уразити цей катер. Було певне затишшя, я пам'ятаю, ви теж це коментували і казали, що росіяни там думають, що їм робити зараз. То якої реакції від росіян можна чекати зараз, після знищення ВДК "Цезар Куніков"?
Ну, уявіть собі різницю, якщо ракетний катер було знищено у західній частині Криму, ближче до нашого узбережжя, де, ну, теоретично така операція могла проходити набагато легше з нашого боку.
Угу.
Уявіть собі, де було втоплено ВДК. Я думаю, що от зараз у них паніка якраз має бути вже на зовсім іншому рівні, тому що там вже відстань набагато більша. І операційна зона теоретично має бути більш захищена. Тим більше це знову відбувалося фактично біля берега. Тому так, знову зараз, мабуть, буде розбір польотів. Хоча от станом на зараз, буквально просто зараз, В Чорному морі два кораблі перебуває. Може ще проводиться пошуково-рятувальна операція, хоча такою температурою води там вже тільки чекати, коли на берег повикидає.
Коли рахуватимуть на узбережжі кашкети?
Знову заступили на чергування навколо Кримського мосту кораблі морської охорони ФСБ РФ. Давно цього не було, до речі, здебільшого останнім часом це військові робили. Хоча був період, коли там знаходилося до 10, навіть 12 одиниць саме ФСБшних кораблів і катерів. Чим це пов'язано, не готовий поки що сказати, але, звісно, Кримський міст вони обороняти, охороняти не покинуть, тому що це у них ще один такий імперський символ, який, може, вже і функціонує не дуже, але, тим не менш, символ дуже важливий.
Ну, на саплях він триматиметься стільки, скільки Росія цього захоче. Але, тим не менше, прийде той час, настане той день, коли Україна знищить і цю незаконну конструкцію. Але на даний момент, чи Росія може якось підсилити свій Чорноморський флот, чи його врятувати, там, перевести в Новоросійськ, так, ну, зокрема, і ракетоносії, які вони там калібри зараз не дуже та й застосовують, там намагалися, але в них поки не дуже це виходять, вони бережуть принаймні свої ракетоносії, наскільки вони це можуть робити. Але от чи можуть вони підсилити чи врятувати свій флот, вберегти його?
Насправді у них завжди є два варіанти. Варіант раз – це просто піти у Каспій Волгодонським каналом. Внутрішні води дозволяють йти в Балтику. Звісно, не всі кораблі там пройдуть. Наприклад, ВДК там не пройдуть. Звісно, що конвенція Монтре забороняє захід кораблів, але не думаю, що їм заборонять вийти з Азово-Чорноморського регіону цим кораблям. Це перший варіант. А другий варіант, він більш традиційний, він якраз в традиції російського імперського флоту, це просто його затопити. Вони це вже робили неодноразово, не тільки в Чорному морі, в середині 19 століття якраз в Чорному морі, вони це чудово вміють робити. Поставлять поруч ще одну стелу, і вона там постоїть, допоки ми не звільнимо Крим. Там буде дві таких колони просто стояти, пам'ятник там цим кораблям. От це хоча б збереже життя екіпажів цих кораблів. Але коли це кого хвилювало на Росії, звісно, вони там будуть до останнього знаходитися, заводити туди нові одиниці сенсу нема, тому що вони не можуть дати, як ви правильно помітили, раду тим кораблям, що вже там є. Це тільки збільшити кількість риби у бочці. Що стосується носіїв, так, їх у східну частину сховали, так, вони фактично зараз не застосовуються. Щодо останніх кейсів застосування верифікованої повністю інформації, що це були саме калібри, досі нема. Тому оперувати цими даними як фактом я поки що не готовий.
Угу.
Саме тому, так.
Так, Дмитре, дякую вам за те, що долучилися. Дякую за ваші роз'яснення. Ну, я тут можу побажати і надалі нашим силам оборони України, нашим спецпризначенцям робити такі вдалі спецоперації, знищувати дедалі більше і більше російського чорноморського флоту. Ну і відтак убезпечувати насправді акваторію Чорного моря, зокрема для функціонування нашого зернового коридору, щоб було безпечно кораблям проходити в наші порти. Ну, а росіяни хай вже забирають свої манатки і ховаються якнайдалі і забираються геть з наших територій. Хотілося в це вірити, але роботи ще багато. Дякую вам, Дмитре.
Якнайглибше краще.
Як найглибше. Хай Чорноморський флот Російської Федерації стає підводним флотом Російської Федерації. Весь і дружньо. Це точно. Так, дякую вам. Ну, а допомагав сьогодні, як пише моніторингова група «Кримський вітер», за морським боєм таким собі, який Україна веде дуже вдало, допомагав стежити американський безпілотник-розвідник. За даними портала FlightRadar, безпілотник Northrop Grumman RQ-4B Global Hawk з певним своїм позивним він злетів з бази НАТО на Сицилії і вів розвідку над Чорним морем приблизно в 100-120 кілометрах від берегів Криму. І задача такого безпілотника, як пише «Кримський вітер», це побачити райони розташування російської ПВО та зібрати дані про те, як російські війська реагують на бойові ситуації. Ну, совпадіння, не думаю, знаєте. Але хай тепер допомагають цьому крейсеру «Москва» будувати. До речі, це ж означає, що більше посадкових місць для концерта Кобзона з'явилося. Окрім того, що крейсер «Москва» вже забитий, тепер додаткові місця з'явилися завдяки Цезарю Кунікову. Так, до речі, ось інфографіка є про те, а скільки ж було знищено кораблів Чорноморського флоту, ну, великих, такі собі будиночки для риб. Це публічно відомі випадки знищення кораблів та катерів ВМС Росії за час повномасштабного вторгнення. Ну, жирний корабель – це крейсер «Москва».
Десантний корабель "Саратов", Новочеркаськ, Оленегорський "Горняк", великий десантний корабель "Мінськ", Цезар Куніков сьогоднішній, а також корабель "Іван Хурс", підводний човен, до речі, "Ростов-на-Дону". Я нагадаю, що вперше взагалі в військовій історії цього світу крилата ракета вразила підводний човен. Морський тральщик "Іван Голубець", ракетний катер "Івановець", про який ми сьогодні теж згадували, буксирне судно "Василь Бех", протидиверсійний катер "Суворовець", два десантні катеру проєкту "Серна", десантний катер Д-704, 6 патрульних катерів проєкту "Раптор", два катери проєкту "Тунець". Ну, тунець в буквальному сенсі, <laughs> тунець вже не тільки по назві. Ну, а соцмережі, мені завжди подобається, як реагують соцмережі українські на такі новини, на такі події. Це меми. І тепер як виглядає любов, ця валентинка від Головного управління розвідки для росіян відправлена. From Ukraine with love. Це на кшталт, я так розумію, паралель з Джеймсом Бондом From Russia with Love, є в них одна з таких серій, <laughs> то тут From Ukraine with Love. Гарно воно. Operation Z, Operation Ctrl Z. <laughs> Цей мені теж мемчик дуже сподобався. Була операція і тепер зникла операція, видалили її. Наступний, що там у нас ще є? О, <laughs> коханий, Цезар готовий, готовий, Люба, готовий. Звичайно, українська родина готується до свята 14 лютого. Цезар такий специфічний вийшов, як і Куніков теж. <laughs> Простіть. А що в нас є там ще якісь мемчики? Да, Цезар на 14 лютого раніше і зараз як виглядає. Ну, новий Цезар, який йде на дно, насправді нам всім подобається навіть більше, ніж цей популярний салат. Тому такі в нас новини, і, на щастя, Чорноморського флоту Російської Федерації стає менше. На жаль, росіян хоч і стає менше, але ще залишається багато.